Все, від'їжджаємо від цивілізації.
Ай, вони, до речі.
Так, початок нашої східної лікійки, ми виходимо, йдемо, <laughs> не знаю куди. Як гарно! Дуже гарно. Знімаємо початок. Ми ще повні сил і енергії, але це ненадовго. Просто тисячі вау. Коротше, почали ми підніматися. Піднімаємося. <laughs> Піднімаємось. Знайшли джерело і сьорбаємо воду. Аби не стати козльоночком, чи хто тут водиться в Туреччині. О, все, Ксюші нема. Ксюші нема. Загубили стежку, але знайшли стежку. Просто пішли вверх по камушках. Так гарно. Ай. Там гори, а там видно море. А це Ксюша знімає, яке знімає. <laughs> Ой. Мар'яна, блядь, знімає блог.
Все заєбісь. Ми собі не рухаємося. Це тільки перший день.
Ой, ми кудись видерлись. Боже, яка краса неземна. Хо-хо-хо. Ліземо через воду.
Отам треба купатися. Отам.
Ага.
Будеш голою?
Ну що, тут стоїмо чи що?
Ні. Але голою купатися будеш?
Зараз? Курсування нашої першої річки відбулося успішно. Ми перелізли отако, отако, отако. Звісно, без рюкзака це було б набагато легше. Кінець першого дня. Містеньки, ватрочка і місяць. У-ху! Так, ми були вийшли з табору, йдемо стежкою. Мені трохи тяжко, бо я хворенька і в мене температура. Але, як то кажуть, сонце зараз вилікує, <laughs> або ні. І тут, коротше, якась кафешка у нас на трасі буде. Надіюсь, там можна попити якогось фреша. Так, ми йшли по стежці, і то кафе, це, коротше, схоже на рілі якийсь оазис. Каче, каче, яка херня, де полежати, війфія. Ми бачимо вже купу апельсинів, які ми зараз будемо просити зробити нам джус. Ой, коротше, прикольно. Ми в оазі п'ємо апельсиновий сік.
Горло дере, але дуже смачно. Ідемо. Що ще робимо?
Лупаємо цю скалу.
Ой, блядь, все, йдемо в їбіня.
Ага.
Кінчилася дорога в нас. Таке друге дихання відкривається, починаєш співати. У мене воно ще не відкрилося. Тут дуже красиво, але мені дуже важко. На секунду перетинаємо дорогу. Там дуже гарна хмарка на горі. Мене, здається, трошки розклали вухо. То добре, можна жити. Йдемо далі. Дуже гарно. Ай-яй. Аби не наїбнутись, не наїбнулась. Блін. Блін, я би тут даже палатку ставила. Може тут стаєм? О, там коровки. Боже, як гарно. Дуже гарно. Тако ми вийшли звідти, там лікілі і лікіє йолу. Язик все. Тут дуже красивий краєвид, там навіть море трошки видно. Йдемо по... Ой, блядь. Перепрошую. Ідемо. Я вчихую. Йдемо по асфальтованій дорозі до села. І я надіюсь, на сьогодні це все. Бо я просто з тою температурою щас вийду нахуй з чата.
Ходу таку дорогу, йде, отак.
Ага. Намалювалося село, в яке ми йдемо. І, можливо, там буде салфетки і аптека. Але то можливо.
Але це
Кажу, день другий, ми поставили палатки. Ксюша відповідає за ватрочку, а я її погладила по попці. Там гора.
Я думаю, з ким ти говориш.
Я говорю то сама з собою вже дуже лись. Я хвора, мені холодно.
Я хвора і говорю сама з собою.
<laughs> Ти таке? День три. І наша супергід домовилася, що нам рюкзаки трошки підвезуть. Тому ми йдемо щасливі. <laughs> Щасливі, справді. Захекані, але не вмираючи.
Невимовно.
Не вмираючи. Так, таке, таке. Яка, здається, це та гора, на яку ми завтра поліземо. Та стали Олімп, ну, завтра, сьогодні вночі. Тут дуже красиво, але мене аж лякає її висота. Але нічого, виліземо. Уї! Уї! <laughs> Будемо вести репортаж з місця події, <laughs> як виліземо.
Ми бачимо шматочок пляжу, на якому, можливо, ми будемо відпочивати післязавтра чи завтра.
Іншу, знаєш, такою самою, тільки на
А це ми йдемо в лісочку, дуже красиво. Сонце пало неймовірно.
Там ми туди йдемо з вами.
Отаке.
Ну, умовно йдемо. Чи можна залізти туди?
Прийшли до водоспадика, дуже красиво. А там гори. Тако, ми тільки що скупалися в холодному е, водоспаді. Нам всім дуже класно. Поки що нам дуже класно, але зараз ми, ми щасливі, поки, поки ще не взяли рюкзаків і не почали йти вверх.
Ми щасливі.
А чи? <laughs> Окей.
Дай насолодитися.
Ми насолоджуємось моментом, не даємо нашим спинам дізнатися гірку правду. Але нічого, ми це зробимо, поставимо табір, будемо відпочивати, бо вночі почнемо своє сходження. Не на цю вершину, а на вершину за цією вершиною. <laughs> Та й таке.
Там же біля туалета є.
Все, ми вирушаємо вже на наші чотири важких кілометри. Ой, Ксюша! Ой, бля. <laughs> Вже з нашими рюкзаками. В повній вазі.
Повній вазі.
<laughs> В повній вазі. В тотальній будемо підніматися ближче до вершини. Там гори, гори.
Будемо робити цю геноцид русні.
Я на це русні. Я надіюсь, мене там не буде русні, бо тут була.
Не, не бачила цей прикол із. Ем...
Нам дорогу.
Він дав дорогу.
О, де є дорога ескалатор. Я вже думала, що все. Нас зараз загребуть. Та, і нас пропускає. Бачу, тут був сув. А той ескалатор далі їде за нами. <laughs> Прикол. Так красивенько ідемо. <laughs> Що ти кажеш?
Класно.
Я хотіла уїбати.
Там така природа.
Ой.
Таке щастя. Ні, насправді красиво.
Мені здається, я ще не чула нещастя. Давайте відео про те, як ісландський мох приїхав на вакації і обступив всі дерева. Давай. Де ми ночували, що ми набрали? От з того крайнього села десь.
Потрібний інтерв'ю.
А, з, з, оце ближче. Ми були отам, де оце, а ми тако набрали тако.
От були там, де оце, набрали тако.
Я вважаю, в мене прекрасний контент-мейкер.
Ось що люди є. Я типа не змінила. Ми прийшли на дуже красиве плато. Ось. Там є люди. Ми десь зараз будемо шукати собі місце для стояночки. Тут же такий вітер дує, що хочеться вдягнути флісочку. І горло закладає, тому... Тому бігом, блядь, шукаємо місце. Так, день третій наш кемп.
Кем?
Красивенький. Кемп, кемп. Кемп, кемп. Тако стоїмо гарненько. Я п'ю блядь. Іскра. Ранок, який сьогодні ранок, якого дня?
Четвертого.
Четвертого дня. Ми всі дуже щасливі. Ні, ми щасливі просто. Всі запухші й хворі. Так.
Не всі.
Не всі.
Ну, запухші, да? Хворі, да?
Хворі.
Хворі.
Зараз пакуємося, піднімаємось на Олімп, а потім з нього злазимо, а потім йдемо. Ну, хотіла сказати нахуй, але не до моря.
Всередину.
Дуже красиво. На фоні ми шмаркаємося. Все, ми поклали рюкзаки і будемо підніматися на Тахтали Олімп. Очка нашої компанії. Бусинки, яких не видно за деревами. Надіюсь, це буде швидко <laughs> і безболісно. Йдемо по дуже цікавим ландшафтам. Ось така краса. Ми думали, ми це траверсуємо, щоб перейти на свою гору, але ні, ми, походу, йдемо на цю гору, щоб піти на свою гору. Вітер десь дуже високо. Нам ще чуть-чуть, нам ой туди. Ой туди, до того ресторану. Ой, чи це ресторан, хер його знає. Якщо він працює, то я там щось візьму точно. Боже, як красиво. А то вже море! А то вже море. Так виглядає вершина е, Олімпу Тахтали дві тисячі триста шістдесят п'ять. Там море. Коротше, я зробила якусь хуйню з вершини насправді. Ще хуй з тим рестораном, ну це бруківка. Коротше, ну тут канатка, яка не працює. Ніхіра не видно, вітер. Ну, така собі, щось не дуже красиво. Краще просто поставили би хреста і, коротше, цей е, дзеркало, як на Патросі, ні? <laughs> Так що фоткаємося і спускаємось, бо вітер.
Вже спускаємось назад. Дуже добре, спустилися. Ми були аж ось, ось там. <laughs> Назад спускатись легше. Ми спускаємося вже нижче. Були на сідловині, забрала свої рюкзачки, тому вже йдемо тяжко. <laughs> Важко. Тебе теж є дзвіночок? То сміттячко, Тань, то не дзвіночок. Юй. Спускаємось, нам ще хуярити вісім кілометрів до трансферу. От, так що не розслабляємо булочки, тяпаємо ножками. Ой. Камера того не передає, але там дуже-дуже красиво. Там вже море. Вже спускаємось до моря. Це дерево таке вау. Ми вже майже дійшли <clears throat> до того селища, звідки у нас буде трансфер. Боже, вуха заклало, капець. Ми скинули дуже багато метрів. Ух, тут так гарно. І ми дуже щасливі, що врешті наші рюкзаки підвезуть. <laughs> Мені дуже треба молока, я собі буду гріти молоко. Що? Тепле молочко.
Мар'яна і молоко.
Чого ти так кривилась?
<laughs> Я знайшла його тут.
Нормально, чого ти так кривилась, кажу.
Ну мені пече. Нарешті. Pomegranate fresh.
Так, день хуй зна який. Коротше, я вчора забула зайняти. І тут дівки роблять нам млинці. Млинці. Не, не треба завишувати голос. Я роблю каву. Аня робить просто красиво себе. <laughs>
Як давно Ніколи.
Дро- дрон літає.
<laughs> Але Туреччина робить дива.
Так, день у нас який сьогодні? П'ятий, здається. Виходить. Нарешті Марочка. Яка краса, ми нарешті відпочиваємо, нікуди не женемося. Без рюкзачків. Просто собі чилимо. Довго спали, класно снідали. М-м. Лябота. <laughs> Знімаємо. Так, ми йдемо дивитися на вогні химери і жарити три пачки маршмеллоу на шпажках. <laughs> Що сьогодні мало відео, бо нам сьогодні дуже кайфово, ми просто чилимо. <laughs> І таке треба робити.
No hardcore day.
<laughs> Але ми ж...
No. Best rest outdoor.
Да. Only today, правда?
Only two day.
Прикольно.
Знаєте, що мені той чувак сказав, що це дуже mysterious places.
Блін. Ну да, тут духи танцюють.
Ну та, та.
Вогні химери.
Тож ми прийшли духів визивати, ми зараз будемо з Мар'яною.
Клас.
В астрал зараз відправимося.
Блядь, і не тільки весла.
Давайте в лице.
Жаримо маршмеллоу на вогнях химери.
Да, давай. А ну.
Мені кажеться, химера не в восторгі від цього.
О, блядь.
Думаєш?
Та.
Але не потуши, дивись вогонь.
<laughs> Ой. Так. День, я не знаю який, але передостанній. <laughs>
Ми втратили лік дня.
Ми втратили лік часу. Ми йдемо шукати щось, десь стежку безплатну туди, де вхід є платний. І йдемо шукати якісь печери. Ксюха, будемо лазили в печери?
Так. Будемо лазили в печерах, на печерах, під печерах, по печерах.
<laughs> Через печери.
Через печерах.
<laughs>
Е, допоки сил стане.
Коротше, йдемо шукати пригод на свою сраку.
Так. Головне, що сонечко не палить.
Палить. Коротше, ми були от на тій вершині. Ми туди піднімались ось цими ножками. От туди. То капець. Тепер заслужене морько. І ще раз покажу. От там ми були. Угу. Проти сонця <laughs> знімаємо руїни Олімпуса. Походу, це якесь давнє грецьке поселення було, напевно. Але, напевно, ми туди не підемо, бо туди вхід коштує овер дохуя, ми ліпше полазимо десь ось там. Пам-пам-пам. Треба зняти повністю тут морько і це, а тут приводиш камеру. І тут качки, якийсь заплив, оазис. Оазис, і там те місце. Вилізли якоюсь стежкою через якісь їбіння. Кудись. До руїн безплатних. Ой, блядь, павук зверху висить, бачите? Треба бігом пройти під ним. Ага, не впав. Коротше, морько. Блядь, ще один павук висить, кохер. Піднімаємось туди. Значить так, у нас останній день в нашому кемпі. Видно, що останній день все вивалено, щоб доїсти. Ксюша миє палатку. В надії, що вона буде чистою.
Чи пуримося?
Чи, чи, що?
Чи пуримося?
Чи поримося, дивно слово. Коротше, от зараз йдемо останній раз вже на морко тут. І що, збираємо речі, їдемо в Анталію. В Декатлон.
За кепкою.
За кепкою в Декатлон.
По двісті дев'яносто лір.
По двісті дев'яносто лір.
На касі.
Не міряючи, з, з чорним козирьком.
Не міряючи. Біла. Щоб не відсвічувало.
Затемнює. Да, у нас тут весь похід прикол про кепку. Нам, нам треба купити ту кепку, блядь, за двісті дев'яносто лір всім нам треба ту кепку.
Усьо, ми вже попрощалися з морочком. А Ксюша ще в процесі прощання. Уху. Е, зробила <laughs> ритуальне коло. <laughs> На згадку. Все, ми вже їдемо в Анталію.
Я дуже вдало почала записувати.
Та, на, наша пригода добігла кінця. Бом-бом.
Всі живі і майже здорові.
Ми майже здорові. Ніхто не покалічений. Тому це успіх.
Хіба трішечки.
Уху! Ми приїхали їсти серед качечок. Але будемо їсти форель, а не качечок. Так красиво. Ого.
Оаза.
Отам гора, на яку ми лазили. Отам, блядь, отам. <laughs>
О, там, якщо ви не поняли, то то отам.
Отам. Так. Е, нічого не робить, е, можна сказати, майже останнє відео нашого, нашого путешествия. Ми в Анталії на лавці їмо.
Ми переживемо.
<laughs> Тому я взяла не хот-дог, я взяла вафельку з фруктами, бо я цей. Бо я, бо я, бо я хочу пережити цю ніч. <laughs> Все, ми в Анталії, тут це красиво підсвічується і щось багато поліції їздить. А це таке. Залишайтесь на зв'язку. <laughs>